Мир вам, улюблена Церква Христова, поважні, шановні глядачі і слухачі вечірніх роздумів. Маємо благословенну можливість після такого важкого прожитого, по милості Божій, ще одного тижня нашого життя на цій землі мати сьомий день, день відпочинку, день роздумів над Словом Божим. І це прекрасно, і це велично, тому що кожного дня ми важко працюємо для того, щоб заробити на хліб насущний, для того, щоб підтримати своє життя. Але Наша безсмертна складова нашого тіла, вона не потребує ось цього матеріального хліба. Для неї щось інше потрібно. Той хліб, який зійшов з неба, який відживляє і підкріпляє наші спраглі душі. І будучи на землі серед нас людей, Господь Ісус Христос говорив такі слова, які ми читаємо в Євангелії від Іоанна, в шостому розділі будемо читати з сорок восьмого вірша. Господь говорить ось такі слова: «Я хліб життя». І далі він каже: «Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не умер, хто його споживає». Мова йде не про підтримку того фізичного нашого життя, мова йде про щось більше, про життя вічне. І далі Господь каже: «Я хліб живий, що з неба зійшов, коли хто споживатиме хліб цей, то повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке за життя світові дам». І далі ми читаємо з п'ятдесят сьомого вірша: «Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. То є хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли манну і померли. Хто цей хліб споживає, той жити буде повік». Ось такі слова Ісус Христос промовив. І важко було людям зрозуміти, і важко було десь і навіть учням збагнути, а про що саме йде мова. Ми звикли, живучи на цій землі, споживати хліб, споживати для того, щоб підкріпити наші фізичні сили, підкріпити е, наше тіло. І саме найперша згадка в Біблії про хліб на початку Біблії ми знаходимо, ось коли Господь до Адама, який згрішив, який втратив зв'язок з Богом, який не послухався Божих застережень і Божих повелінь і наказів, втратив рай. І Господь каже: в поті свого лиця будеш здобувати свій хліб.
І до сьогоднішнього часу пройшло майже шість тисяч років. Ми у важкій праці здобуваємо, заробляємо на цей хліб насущний, щоб підтримувати наші е, тіла у хорошому, доброму стані. Але в той же час в цьому тілі захована безсмертна складова, наша душа, яка не потребує цього матеріального хліба, яка потребує щось інше. І Господь, Він говорить, що Він є ось той хліб духовний, не для того, щоб тіло підкріпляти, а для того, щоб оживляти душі. І Він каже, хто буде ось цей хліб споживати, той буде набагато більше мати. Не тільки ось це життя земне, дочасне, сімдесят-вісімдесят років, хто більше, хто менше, а він каже, життя вічне. І ми заробляємо важко на хліб, трудимося, але маємо цю дорогоцінну можливість кожного вечора е, схилитись перед Богом в молитві після роздумів над Словом Божим і над тими дорогоцінними істинами, які відкриває для нас Господь Духом Святим, щоб підкріпляти нас на дусі. І ми сьогодні говоримо про хліб небесний. Ми сьогодні говоримо про ось ті е, милості, які Господь являє для кожної людини, щоб вона не тільки могла і підтримати своє це фізичне життя, але саме головне, щоб могла потурбуватися і про безсмертну душу. Це набагато більше і важливіше. І ми турбуємося і дуже багато <clears throat> сил і здоров'я віддаємо, щоб здобувати хліб цей насущний. Але є, є хліб небесний, який Бог дає даром, який дає в достатній мірі, але ми не завжди їм цінуємо і не завжди навіть і усвідомлюємо, наскільки це важливо для кожного з нас. Нам би побільше ось цього матеріального. І знаєте, навіть коли Ісус Христос приступав до свого земного служіння, служіння спасіння, яке Він е, мав звершити заради спасіння кожної людини, яка живе на цій землі, диявол його випробовував в пустині і так само випробовував цим хлібом. Каже, ти зголоднів сорок днів, нічого не їв. Якщо ти син Божий, ось цього каміння, а воно таке було напівкругле, як отой круглий буханець хліба, біленький, зроби з цього <clears throat> каміння хліб.
Але Господь сказав, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що виходить з вуст Божих. І ось цей хліб духовний, він не завжди, якби, і буває таким затребуваним людьми. Вони більш перевагу віддають ось цьому хлібу матеріальному, тому що він насичує, а душа, вона залишається голодною. І Господь каже, що я хліб життя. І Він хоче, щоб ми прагнули цього хліба, щоб ми упокорялися і смирялися перед Ним, і щоб ми і не забували про свою безсмертну душу. Мені нещодавно одна сестра е, скинула невеличку таку історію. Я не знаю, наскільки вона є правдивою, де вона відбулася, але один чоловік, який мав пекарню, він випікав хліб, і якось прийшло йому на думку потурбуватися про діток, які живуть в недостатках, де, можливо, сім'я вона бідує і не завжди там буває хліб. І він послав працівника свого і каже: іди, позбирай в місті самих е, найбідніших сімей діток і запроси їх, щоб вони прийшли, і я їм дам хліб. Він приготував великий кошик, різноманітні хліби туди положив, булки і запросив діточок. І коли вони прийшли, він каже: ось перед вами цей кошечок, і ви можете взяти кожен одну хлібину, яка вам подобається, і на завтра можете прийти ще раз. І діти накинулись, накинулись на той кошечок і, штовхаючи один одного, намагались взяти найбільшу хлібину, намагалися взяти те, що їм подобається. Але в стороні стояла одна дівчинка, яка дивилася на ту штовханину, і коли вже розібрали той хліб, залишилась одна невеличка булочка, і вона її взяла. І в той час, як всі ті діти, вони навіть не подякували тому пекарю, вона підійшла і поцілувала руку тому хлібопекарю і каже: дякую. Вона прийшла додому, мама порізала той хлібець, і раптом там побачили срібні монети. На другий день дівчинка приходить і каже, що в тому хлібі, який я у вас взяла, були ось ці срібні монети, я їх вам принесла. А пекар каже: дитиночку, не переживай, я спеціально положив ось ці срібні монети в найменшу хлібину, для того, щоби ось той, хто смиренний, той, хто е- смиряється перед Богом, міг отримати цю благодать. І сьогодні цей хліб духовний, він людьми недооцінюється, але як важливо, щоб ми могли так само з подякою цей хліб споживати і отримувати оті благословіння, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І йому нехай буде подяка і слава. І, схиляючись перед ним в молитві, ми прославимо Його за Його турботу, за Його безграничну любов, за те, що Він став цим хлібом, який веде нас у вічне життя. І йому нехай буде подяка і слава. Амінь.